Привіт всім, друзі та колеги домашні моделісти. Це канал Домашній моделіст, і сьогодні до вашої уваги буде третя, майже фінальна частина побудови масштабної моделі британського вантажного автомобіля W.O.T. 8 від виробника ICM. В двох попередніх частинах я демонстрував побудову ходової та основних елементів корпусу, також фарбування. А в цій фінальній частині я буду вже це все діло збирати докупи та додавати певних ефектів. Так, рама зібрана, пофарбована, колеса зібрані та пофарбовані також. Переходимо до етапу встановлення їх, назвемо це на раму, на осі. І що хочу сказати, в даній моделі є певний нюанс. В деяких модельках ми маємо дуже маленькі, короткі направляючі, і загалом кут нахилу коліс можна виставити вже в процесі їх приклеювання. Тут є і плюси, і мінуси, тобто, якщо ви обережно приклеїте під правильними кутами, все буде гуд. Всі ж моделі маємо наступну ситуацію: дуже довгі направляючі, які проходять через, грубо кажучи, два збірних елементи диску і виходять в такі, як наконечник, що на фронтальній стороні цього диску знаходиться. Тобто зробити якийсь кут нахилу там вправо-вліво, вверх-вниз вже не вийде, оскільки колесо жорстко сідає на цю направляючу. І потрібно повернутися до етапу встановлення даних осей на раму і ще до етапу склеювання даних осей, оскільки вони тут йдуть збірні, тобто осі склеюються, і якщо ви на перших етапах, або я, мені здається, що я так допустив помилку з правим, точніше лівим переднім колесом, воно трошки має такий негативний нахил, але, думаю, проблема через те, що були певні проблеми при встановленні передньої осі на ресори. Там є направляючі, які були певних довжин, довелося їх підчищати, підрізати, підганяти вісь під посадкові місця на ресорах, і, можливо, я десь помилився з кутом нахилу. Так, можливо, це не дуже помітно, проте я це знаю, переднє ліве колесо має трошки цей негативний нахил. Так, з цим вже нічого не поробиш. Можливо, як варіант можна було на етапі приклеювання колеса зрізати повністю всю вісь, проте місця посадкові на гальмівному кріпленні гальмівного барабану чи диску, вони вже були, скажімо, також інтегровані в цю вісь, і все одно цей неправильний кут, скоріше за все, б зберігся. Із нюансів установки, так, зараз на відео я вклею Декалі з панелі приладів, але думаю, що це не настільки цікаво. Хочу ще розказати про ходову. На колесах є такі направляючі, і бажано встановлювати покришки таким чином, щоб місце зрізу дивилося або вверх, або вниз. Я зробив так, щоб воно дивилося вверх, кудись туди, в бризговик. І в цілому, під час огляду модельки, того місця зрізу, скажімо так, дефекту на самій покришці вже не видно. Так, добрався до моменту встановлення декалей, наклеювання декалей на панелі приладів. Попередньо я профарбував панель приладів, зробив її трошки темнішого кольору, ніж сама машина, щоб хоч якось урізноманітнити інтер'єр. Також профарбував чорним місця, на які буде встановлено самі декалі з стрілочками. Виглядає це достатньо непогано. Ну і ще основна частина, що перед цим я покрив всю машину глянцевим лаком, для того, щоб не було в певних місцях видно, скажімо так, підкладки під самі декалі. Обрав, як мені здається, цікаву схему декалювання. Здається, це схема декалювання під війська Великобританії в Чехословаччині, якась там танкова дивізія. Треба глянути в інструкції. Чисто із візуального, скажімо так, з візуальної складової, оскільки на ній є більша кількість декалей, вони цікавіше, ну, то вирішив зробити так. По цій машинці взагалі особливо якихось ідей чи там бачень, як має виглядати дана машинка, чи як виглядав її прототип, я не шукав. Це було просто збірка з коробки. Проте в процесі побудови мені машинка дуже сподобалась. Виглядає вона максимально лаконічно, максимально футуристично за рахунок цих прямих ліній в передній частині, можливо, якийсь попередник Тесли Cybertruck, такі ламані лінії взагалі достатньо цікаво та, напевно, оригінально, оскільки інших схожих машин такої конфігурації я не бачив. По декалям вони тут трошки староваті і ламаються, загинаються, тому потрібно додати більше або там теплішої води, щоб їх краще розмочити, або використовувати спеціальну модельну хімію, бо працювати з ними було вкрай незручно. Так, здається, що вони виставляються на якісь порожні місця, проте як під циферкою в кружечку, так і під цією прямокутною емблемою є елемент, виступаючий на корпусі, і потрібно правильно виставити декаль, бо коли вона сядеться, підсохне, вона достатньо непогано цей рельєф буде огибати, і, в принципі, якщо помилитися, то це буде достатньо помітно.
Так, щодо збірки, в принципі, в попередніх частинах я вже звертав на це увагу, проте однією з таких дилем це була збірка кабіни. Виробник пропонує збирати всю кабіну прямо на рамі, проте, якщо ви не бачили попередніх частин, де я про це розказую, я розповідав про, по-перше, решітку радіатору, яка тут виконана з фототравлення. І якщо ви будете збирати кабіну вже на рамі, то я думаю, це буде максимально незручно в тому, щоб якось підсунути, підкласти цю пластинку на потрібне місце, оскільки на рамі маємо в передній частині такі виступаючі, називаємо це зуби, і я думаю, вони будуть заважати взагалі збірці кабіни. Плюс стиковка стінок. Я думаю, що якщо приклеїти основу до рами, то гратися кабіною, шукати певні кути сходження, розходження основних цих блочних елементів кабіни буде достатньо важко, оскільки вже нижня частина буде закріплена. А в цілому це зробити буде необхідно, бо при таких мінімальних маніпуляціях мені вдалося прибрати майже всі щілини, що в передніх стиках, що в стиках між боковими та задньою великою стінкою. Майже не використовував ні шпаклівки, трошки довелось там підшліфувати, але в цілому з стикуємістю моделі я задоволений. Так, зараз переношу, напевно, це номерні знаки на дверцята автомобіля. Так, попередньо я профарбував все глянцевим лаком, проте якась така дивна дилема, що після декількох шарів глянцевого лаку машина залишалась трошки матовою, після нанесених матових шарів вона вийшла з невеличким глянцевим ефектом. Ну, маємо, що маємо, проте найголовнішого дефекту, який я хотів цим способом прибрати, а це те, щоб не просвічувалась підложка під декалю. Між білими літерами там видно було б цю плівочку, в цілому її не видно. Декаль встановилась добре. Зауважень в мене по цьому немає. Так, як можете бачити, використовую і зубочистку, і серветку, і пензлик. Серветку і пензлик я використовую для прибирання зайвої рідини. Плюс серветкою можна ще притиснути декаль до поверхні. Достатньо прикольно видаляє зайву рідину пензлик. Якщо він сухий і піднести там до кількох крапельок, то достатньо швидко вони зникають і можна працювати вже з більш-менш сухими деталями автомобіля. Так, клеїти такі декалі не на вертикальній поверхні, а на горизонтально розміщених деталях виявляється набагато простіше, ніж вже коли машина зібрана. Можна і подивитися, щоб були правильні відступи і, в принципі, досягти якоїсь симетричності. Це зробити набагато простіше, коли ти бачиш обидві деталі, як то праву і ліву, перед собою. Проте в подальшому встановленню дверей на, скажімо так, на елементи кабіни це трошки було також непросто. Напевно, забагато шарів фарби та лаку в двірних цих отворах. Довелось місцями підчищати фарбу з лаком, щоб дверцята стали на свої посадкові місця. Так, фінальні штрихи по розправленню декалей та видаленню зайвої вологи. Плюс-мінус такий результат залишається, і можна переходити до інших більш цікавих деталей даного автомобілю. Із цікавих деталей, елементів я б, напевно, назвав би інтер'єр, він тут присутній. Достатньо велика кількість рычагів і цікавих рычагів, плюс із цікавих елементів можна ще назвати двигун та його деталізацію. Тут вона радує дуже сильно. Присутній не тільки класичний такий двигун від ICM, на ньому ще непогано реалізована імітація патрубків до радіатору, як є і верхні, так і нижні входи і виходи. Непогано зроблені такі елементи, як всі ролики та ремені між ними. Ну, в принципі, традиційно для ICM, а також певні елементи двигуна, навісного обладнання, такі як генератор та інші. Плюс непогано реалізована вихлопна система, вона тут достатньо непогано і проглядається, оскільки сама моделька і, власне, прототип мають достатньо високий кліренс, то частина рами ходової вона виставлена на показ. Так, встановлюю сидіння в кабіну. Попередньо я їх профарбував і попередньо я їх трошки затер сухим пензлем з більш світлими відтінками для того, щоб зробити такий невеличкий ефект старіння. Так, думав пропрацювати ще бруд та потертості на нижній частині корпусу кабіни, на підлозі, проте вирішив не займатися цим, оскільки все одно видно, напевно, при даній конфігурації вікон цього не буде. Так, переходжу до встановлення вихлопної системи. Є також дилема встановлювати її на початку ще до встановлення осей і фарбувати вже в зібраному вигляді, або профарбувати окремо і спробувати встановити вже в зібрану машину. Як бачите, просунути між передньою та задніми осями дану вихлопну систему не склало ніякого там певних зусиль. Стає все дуже добре.
Більш-менш непоганий результат, і не довелось мучитись з профарбовуванням даної труби та глушника чи резонатору в таких складних місцях. В будь-якому випадку, якщо б фарбували даний елемент на рамі, то, скоріш за все, трошки замастили фарбою як саму раму, можливо, колеса, ресори, і загалом це могло б повпливати на цей результат проміжний, на те, що було б витрачено більше часу для того, щоб усунути ці всі неточності. Так, ну, корпус, як можете бачити, з рамою готові до з'єднань. Із певних ще нюансів, такі елементи, як запасне колесо та паливний бак, в процесі склеювання я відламував декілька разів. Так, їх можна було б зібрати окремо, проте вирішив збирати їх разом, так як вони мають один колір з рамою, їх так зручніше було б фарбувати. То і плюс вони якби будують своїм розміщенням одну таку поперечну лінію, тому встановити їх до встановлення кузової кабіни, я думаю, було непоганим рішенням. Так, зараз я заправляю симетричну частину вихлопної системи. Проблем також ніяких не виникло, проте з лівою, здається, вихлопною трошки було зміщено в плані повздовжньому місце кріплення до рами. Я його приклеїв в іншому місці, можливо, то мій косяк, можливо, це якісь недоопрацювання виробника, але в цілому все стало більш-менш непогано. Із нюансів, які я ще помітив на даній моделі, попередньо я використовував суперклей, цианокрилатний клей для приклеювання точкових деталей, таких як місця кріплення вихлопної системи, двірники, антени, але цього разу, не знаю, чи то фарба виявилась більш якоюсь такою тендітною, чи, можливо, клей був більш агресивним, але в місцях склеювання він залишав великі білі п'ятна на моделі, ніби з ефектом вигорання якогось чи навіть підгорання. Тому перед тим, як використовувати клей вже пофарбованим деталям, я думаю, варто спробувати на якомусь непомітному місці для початку. Наприклад, спочатку приклеїти вихлопну систему, а потім вже лізти до антен, чим навпаки. Ну і плюс, після того, як я побачив, що таке відбувається, я трошки змінив саму концепцію встановлення фронтальних вікон в кабіну. Я думав, що вони будуть триматися на суперклею, але подумав, що використання клею може залишити такі негарні сліди, і тому вирішив приклеювати це все діло звичайним модельним надтекучим клеєм. В принципі, як це було реалізовано, зможете подивитись трошки пізніше. І так, готовий кузов трошки припилив для того, щоб зробити його з таким ефектом невеличкого використання. Додав пилу та бруду в ті місця, де, в принципі, могли розміщатися якісь речі або міг рухатись персонал. Для того, щоб трошки доповнити модель та зробити її більш цікавою до огляду, вирішив встановити одну з паливних каністр, а також різний дріб'язок у вигляді скруток тенту, рюкзаків, курточок, плащів та іншого. Ну, якийсь мішок, там, здається, з картоплею чи з чимось круглим також докинув, щоб в цілому якось розбавляло темний та порожній, скажімо так, силует грузового відсіку. Декілька речей, і виглядає він вже більш-менш цікавіше. Так, тут деталі клею на суперклей, проте використовую його достатньо мало. І також дилема клеїти по пофарбованому чи збирати, коли ще немає фарби. Наприклад, в цьому місці точно було б незручно профарбовувати ні цистерну, ні скрутки з речами, так як вони достатньо малі, а весь кузов в нас вийшов повністю однотонним. Якщо б там десь щось підфарбовували, я думаю, це б кидалося в очі і виглядало не дуже естетично. Так виглядає майже завершена версія вмісту кузову. Так, в мене є більша кількість різних бочок, скруток та рюкзаків, проте, я думаю, я їх використаю вже на відкритому кузові у W.O.T. 6. Там, я думаю, це буде виглядати більш цікавіше, ніж тут. Так, щодо моделі, залишається профарбувати кузов ще раз в лактовий глянцевий лак та частково нанести змивку та фільтри на речі, які я розмістив в кузові, наприклад, на той же мішок, для того, щоб він виглядав таким більш поюзаним зі слідами експлуатації. Власне, ось так виглядатиме кузов після нанесення лаку та нанесення змивки. І після цього можна вже приміряти верхню та нижню частину кузова. До речі, по збірці тенту я бачив в мережі, що дуже багато моделістів залишають стики між елементами тенту. Це було перша задача в даній моделі – максимально точно спозиціонувати ці деталі, а якщо виникнуть якісь зазори чи виступи, максимально це все діло прибрати, оскільки це якби є деталю з тканини і навряд чи в ній могли бути якісь там прямокутні виступи чи заглиблення по периметру. Думаю, це сильно кидалося в очі і давало ще більше ефект іграшковості. В принципі, думаю, більш-менш з цією задачею справився. Як бачите, на тенті немає ніяких дефектів в плані збірки, проте, можливо, я в найближчому часі трошки зроблю тент цікавішим, попрацюю або не попрацюю, ще подумаю, попрацюю над ним з сухим пензлем для того, щоб підкреслити всі грані, а також всі виступаючі елементи цих складок та хвиль. Вони і так виглядають достатньо гарно, проте, можливо, з використанням якогось пігменту або сухого пензлю виглядатиме, не знаю, щось більш деталізовано. Так, кузов вже встановили на кабіну. Кабіну, як бачите, також встановлено на раму. Вікна в дверцятах захищено звичайним монтажним скотчем, малярним скотчем, а от два фронтальні вікна, які поки що не встановлені на моделі, я закрив такими картонками. По одній причині, для того, щоб коли буду покривати машину лаком, щоб не забризгати з внутрішньої сторони цим самим лаком на вікна, які вже встановлено на дверях. Так, вони свою справу гарно зробили, лак всередину не потрапив. Перед тим, як зараз встановлювати фари та поворотники, я профарбовую самі ніші під фари. До речі, із непоганого рішення у ICM це розміщувати на, скажімо так, внутрішній частині імітації фар, імітацію саме лампочок. Оці виступи, вони непогано імітують якийсь предмет по типу лампочки. Якщо крапнути крапельку змивки чи фільтру, воно непогано цей рельєф підкреслить і в подальшому виглядатиме достатньо непогано. Проте, якщо вам хочеться зробити непоганий такий реалістичний ефект лампочки, то можна завжди зробити його з прозорого ливника. На цій моделі я це реалізовувати не буду, проте, можливо, в подальшому, коли такої імітації не буде, як тут є, я це зроблю. Так, тепер потрібно зняти маски з дверей. Якщо вони не знімаються пінцетом, то моя порада використовувати якісь дерев'яні предмети, як ту ж саму зубочистку чи сірник, для того, щоб не пошкрябати вікно. Бо ножем чи пінцетом залишити одну царапку чи там зробити тріщину на склі – це справа декількох секунд. А от, наприклад, працювати з дерев'яними інструментами вже такого якби негативного ефекту не вийде. Коли відігнув невеличкий шматочок самого скотчу. Тепер можна зачепити його пінцетом і такими круговими обертами зняти, не тягнути кудись в сторону, бо тут є і дзеркала, і інші виступаючі елементи, які можна відірвати, відламати. А отак, скручуючи її як килим, в принципі, безпечно можна відділити від прозорої деталі. Так, бачимо вже фронтальний вигляд машинки. Так, ліве колесо трошки дивиться в сторону, але, на жаль, з цим вже нічого не зробити, так як це залежало від геометрії самого валу. Проте маємо, що маємо, можливо, в подальшому якось зможу це діло трошки покращити. Якщо ви бачили збірку Leyland Retriever, там геометрія передніх коліс була геть не та, вони трошки просіли із-за ваги модельки, а тоненькі направляючі не змогли якби втримати правильну геометрію. Проте з часом я там знайшов один лайфхак, як це діло пофіксити, і встановив колеса, переробив трошки передню частину ходової, встановив колеса вже під правильним кутом. Можливо, доберуться руки і в цій модельці, якщо це сильно мене бентежитиме, цей неправильний кут. Так, далі встановлюю рамки з фронтальними вікнами. Непогане рішення, оскільки мені не довелося їх маскувати. Для початку я просто профарбував самі рамки окремо, а потім вклеїв вже в пофарбовані рамки скляні детальки. Із лайфхаку, як правильно наносити клей, це вставити скло на суху, а потім крапнути клей, проте не на саме вікно, а крапнути клей на рамку або на деталь непрозору, в яку встановлюється дане скельце. Клей за допомогою, скажімо так, капілярного ефекту, який він має, він буде розтікатися по впадинкам, по щілині між склом та деталю і заповнюватиме її. Можливо, він не заповнить все одразу, вам доведеться крапнути там 2-3 краплі клею по периметру, проте це достатньо безпечно. В жодному разі в мене ще клей не потрапляв на прозорий елемент при такому способі нанесення. В цілому працює дуже непогано. Із нюансів, якщо ви будете крапати клей в якійсь закритому об'ємі, можливо, із-за парів клею ваше віконце може трошки зробитися непрозорим, помутніти. Тому краще робити це на відкритих деталях і бажано, щоб пари від клею, коли ви його капаєте, йшли доверху, там, де не було ніякої деталізації. Таке також може бути. Звертайте на це увагу. Так, за допомогою тієї самої зубочистки, з допомогою якої я знімав маски, я встановлюю ще одне фронтальне скло. Встановив зубочистку як маркер висоти для того, щоб справа і зліва був однаковий кут нахилу вікна. В принципі, встановилося воно достатньо непогано. Можна було ще зробити якісь направляючі від тих механізмів, що встановлені на вікнах для підйому опускання вікна. Проте при такому невеликому куті їх би все одно не було видно. А в принципі, якщо захочеться зробити вікна відкритими більше, то, можливо, є сенс продеталізувати ці механізми або подивитися, як вони мали виглядати, коли вікно в нас у відкритому вигляді повністю. Так, залишилась справа за геть невеличкими дрібничками. Це встановити двірники, склоочисники на вікна. Вони профарбовані окремо. Із невеликого такого лайфхаку це я приклею маленькі деталі на скотч, який закріплений, як можете бачити, на наливниковій рамці, і фарбую його з аерографа або з пензля. В однієї поверхню деталька приклеєна до самого скотчу, другу можемо так спокійно обробляти. Можна спочатку прокрасти, наприклад, як тут тильну сторону, приклеїти на тильну сторону і вже потім пропрацювати з зовнішньою стороною. Встановлюються двірники без проблем, є непогані посадкові місця, в принципі, нюансів якихось в побудові цього елементу я не знайшов. Так, фінальні штрихи. Моделька вже, в принципі, зібрана, проте, я думаю, буде натхнення. Додам деталізації, наприклад, профарбую металіком всі елементи кріплення, наприклад, як той самий якийсь там болтик чи інший елемент кріплення двірника. Він тут виконаний у вигляді такої виступаючої детальки. Також, напевно, є сенс пройтись сухим пензлем металіку по цим підніжкам на крилах, а також таким своєрідним підніжкам на осі переднього колесу. Як бачите, як відрізняються передні та задні колеса. На передніх є такі широкі виступи, тому для того, щоб екіпажу було зручно підніматися в кабіну. А на цьому, в принципі, на сьогодні все. На такому проміжному етапу поки збірку буду зупиняти. Якщо відео сподобалось, не забувайте підтримати канал вподобайкою та підпискою. А на цьому на сьогодні все. Традиційно бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. Ще побачимось!